Відновлення після оперативного втручання або реабілітація пацієнта після пластичної операції, мабуть, чи не найважливіший період для пацієнта. Тому що є таке розуміння, зробити операцію – це одна справа, а виходити пацієнта – це зовсім інша справа. І я, пластичний хірург Павло Денищук, з багаторічним досвідом сьогодні будемо говорити із лікарем-реабілітологом, дерматокосметологом паною Олею про реабілітацію після пластичних оперативних втручань. Пані Оля, розкажіть нам, будь ласка, що для вас саме важливо в реабілітації пацієнтів якраз після пластичних оперативних втручань?
Вітаю! В клініці ANACOSMA в нас розроблені спеціальні програми запатентованих реабілітацій після пластичних втручань. Вони допомагають значно пришвидшити процес реабілітації та включають певну низку процедур, які ми проводимо в післяопераційному періоді, для того, щоб пацієнт швидше відновився та полегшити стан після оперативного втручання.
Пані Оля, я знаю, що ви класний спеціаліст з різними там апаратними технологіями, і для хірурга інколи не вистачає часу, там, уваги до пацієнта. А скажіть, будь ласка, а ви відчуваєте, що вам треба ще емоційно пацієнта підтримувати після операції?
Ну, це є одне також з основних, напевно, таких, скажімо, і методів, і працювання з пацієнтом, тому що пацієнт в післяреабілітаційному періоді, він знаходиться в таких сумнівах, він не знає, що очікувати, як з ним що відбувається, і тому емоційна підтримка для них це є дуже важливо, і ми стараємося завжди з ними бути на одному рівні, щоб їм було комфортно, і вони не переживали і спокійно проходили реабілітацію.
А ще скажіть мені, будь ласка, а останнім часом оцей період складний, ви відчуваєте різницю в реабілітації, ніж раніше було, наприклад, до війни і зараз?
Ну, можливо, не так сильно воно, тому що пацієнти все рівно, вони більш стабільні, бо вони вже, скажімо, готові, вони вже пройшли певний етап.
Та емоційно більш сильніше.
Емоційно більш сильніші, так. В таких станах, коли вже сам наш пацієнт вирішив саме на цю операцію, він вже готовий пройти будь-які реабілітаційні кроки, які його чекають після пластичних операцій.
Від себе хочу сказати, що реабілітація в нашій клініці – це таке як паличка-виручалочка для хірурга, тому що він прооперував, він далі там інших пацієнтів готує до операції. Ну, звичайно, він за ними дивиться, але реабілітолог для нас – це просто перша людина, якій ми, вірніше, довіряємо нашого пацієнта. І це важливо, щоб цей пацієнт повірив в нашого реабілітолога. І я знаю, що мене часто запитують, а де наша Оля, коли вона в нас буде проводити якісь процедури. І Оля, розкажіть, які ви процедури для них дарите, що ви кому після яких операцій робите?
Ну, насправді, реабілітаційні програми є різні, вони підібрані в нас під кожну пластичну операцію. Наприклад, ми завжди починаємо це з післяопераційної мезотерапії. Це є ін'єкційна процедура, це введення необхідних правильних речовин в організм для того, щоб швидше зійшли набряки. Друге, це є led лампа. Цей апарат, він допомагає Пришвидшити загоєння, він знімає набряки. Ми повинні розуміти, що 80% шкіри безперервно поглинає світло, але після оперативних втручань регенерація клітин є значно тривалішою, а інколи взагалі відсутньою. І саме, наприклад, LED-світло, воно саме даного апарату, який знаходиться в нашій клініці, він поглинається і досягається на глибину до 10 мм. А це саме там, де знаходяться фібробласти, це є клітини шкіри. І тим самим ці клітини, вони, поглинаючи це світло, перетворюють його в енергію для того, щоб швидше регенерація відбулася тканин. Наступним кроком це також є післяопераційні крапельниці. Для того, щоб відновити необхідну кількість потрібних корисних речовин в організмі, це можна вирішити за допомогою введення потрібних нутрієнтів у кровотік. Тобто післяопераційна крапельниця – це як комплекс вітамінів, мінералів, амінокислот, які можна отримати в чистому вигляді і в потрібній кількості. Тому через те, що післяопераційні крапельниці і метод цієї реабілітації, вона дозволяє ці всі речовини доставити прямо у кров, це значно також пришвидшує саму реабілітацію. Також ми можемо використовувати гірудотерапію. Це є лікування п'явками медичними. Медичні п'явки, вони впливають на кровотік та лімфу. Тим самим вони очищують нашу кров від всяких шлаків, вони добре так само працюють з набряками, тобто швидше пацієнт відновлюється. Але єдиним протипоказом це є критичні дні. Також ми можемо використовувати десь починаючи з 14-21 дня, це вже дивлячись по стану пацієнта, ми можемо використовувати плазмотерапію ендорет. Це є спосіб ін'єкційного введення власної плазми крові пацієнта. Цей метод дозволяє ін'єкційно вводити плазму в шкіру обличчя, шиї, декольте та волосся. І це дуже добре сприяє загоєнню післяопераційній ділянці, післяопераційних ран, втручань. І це допомагає все-таки в майбутньому також мінімізувати якісь певні рубці після пластичних операцій. Ми можемо використовувати ультразвук. Це є метод інноваційний, він дозволяє отримувати нам ультразвукові хвилі різної частоти. І вони впливають таким чином, що вони стискають і розтягують тканини. І це також пришвидшує до регенерації тканин.
До речі, від себе зразу хочу сказати, що деякі пацієнти, яким я говорю, що у вас буде там мезотерапія, укольчики будуть в обличчя, вони ой, вони знову бояться. І починають говорити, а як же, мені тут операцію робили, боляче буде. Будьте спокійні, після операції є оніміння і нечутливість, як в ділянці обличчя, як в ділянці грудей, наприклад, чи в ділянці передньої черевної стінки після абдомінопластики. І будь-які ін'єкційні матеріали, які вводяться, мезотерапія там, чи плазмотерапія, вона не така болюча, яку робить, або якщо хтось її відчував до операції. Тому якраз в цьому плані перейматися і хвилюватися не потрібно. Я правильно говорю?
Це дуже часте запитання, тому що наші пацієнти, як тільки чують, що я буду їх, наприклад, колоти, зразу такі переживають. Але насправді так, от шкіра заніміє, що вони лежать, кажуть, а ви вже справились?
Вже
Да, і вони лежать такі, а ви вже все, ви вже закінчили. І кажу, да, я ж вам казала, ми вас попереджали, що справді це дуже все комфортно проходить, безболісно, і пацієнти абсолютно спокійно це переносять.
Ну, якраз оці перші хвилини, перші моменти контакту з лікарем і довіра лікарю, який проводить реабілітацію, дає можливість суттєво скоротити цей період реабілітації. Скажіть, будь ласка, по ваших спостереженнях, наскільки часу ви можете зменшити цей період реабілітації, відновлення, особливо ранні ті набряки, синяки після операції, використовуючи ваші технології?
Ну, насправді ми можемо взагалі, якщо брати якісь такі не дуже великі об'ємні оперативні втручання, то за тиждень часу пацієнт в нас повністю проходить реабілітаційну програму. Інколи ми підбираємо так дні, щоб ми за один день встигли декілька процедур зробити, тому що пацієнт також обмежений інколи в часі, він хоче швидше пройти цю реабілітацію, але в основному це до тижня часу може вистачати повністю.
Ну, для малих оперативних втручань так, а для більш таких складних оперативних втручань я їх орієнтую на 2 неділі. Але тут ще є один момент. А як ви відноситеся до більш таких вікових пацієнтів? Що в цьому плані ви скажете?
Вікові пацієнти, вони, напевно, все-таки чуть-чуть довше можуть проходити реабілітацію, так як все рівно їхній ресурс організму, він не такий, як був, наприклад, в молодого пацієнта. Але все рівно ми працюємо з ними, і так само вони все рівно проходять цю ж саму реабілітацію і виходять від нас щасливими, прооперованими.
А ви якось їм більш адаптуєте для більш вікових пацієнтів? Для мене це цікаво, тому що мої пацієнти для підтяжки обличчя, вони, як правило, проходять реабілітацію, і ви їм якісь елементи ж, мабуть, там більш додаєте щось, якісь рецептури такі більш...
Звичайно, ми використовуємо такі самі реабілітаційні програми для них, але зазвичай ми можемо ще підключати додаткові методи. Тобто ми можемо використовувати і призначати крапельниці Лайонект. Вони є на основі витяжки з плаценти, і вони допомагають нашим пацієнтам ще швидше і краще перенести цю реабілітацію. Додатково ми можемо їм також призначати ту ж саму плазмотерапію, тому що вона їм буде пришвидшувати відновлення і гарно буде допомагати загоєнню після оперативних ділянок шкіри.
Чудово. Я від себе хочу сказати, що в нас в клініці є пацієнти, які не оперуються в нас в клініці. Вони до нас звертаються, тому що є такі ситуації, коли пацієнта прооперували і до побачення. Можливості реабілітації у хірурга немає. Тому ми беремо пацієнтів, які до нас звертаються, тому що в нас потужна база реабілітаційна, є вже свої напрацювання за багато-багато років, які ми напрацьовували ці можливості, цей досвід, і вони використовують ці можливості в нашій клініці. Тому для Пацієнтів, які оперуються, звичайно, потрібно перед тим, як йти на операцію, обов'язково запитувати, як мене будуть після операції доглядати, чи будуть можливості якихось відновних процедур, чи буде лікар-реабілітолог за мною дивитися. Тому що хірург, як правило, я ще раз повторяю, до цього вже не дуже має на це час. Є спеціалісти, які мають цим займатися, і в нас в клініці така програма є, так що я впевнений за своїх пацієнтів, тому що я їх передаю в надійні руки. Я вам дякую, пані Олю.
І я вам дякую.
Тому що Оля досвідчений спеціаліст, вона вже має свої напрацювання, вона вже рекомендує і там для нас, для хірургів, деякі моменти, як потрібно до того чи іншого пацієнта підійти, що йому потрібно в післяопераційному періоді. Ну ось, в принципі, все, що я хотів сказати з приводу якраз того догляду відновного періоду, реабілітаційного періоду після операції. Оля, я вам ще раз дякую за вашу інформацію, для якої ви поділилися з нашими пацієнтами. А ви, до речі, якщо у вас є питання, то задавайте, ми обов'язково на них будемо відповідати. Якщо є питання до Олі, також задавайте ці питання, ми їх озвучимо для вас. А так буду закликати вас підписуватись на український YouTube канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, буде багато ще цікавих, багато цікавих зустрічей. Будьте здорові, щасливі, удачі вам!